Подуй, вітре, з-під гір'я, подуй, вітре, з-під гір'я, бо мы йдеме по зілля. На зеленый зарінок, на зеленый зарінок, на хрещатый барвінок. Ой, барвін, барвіночку, ой, барвін, барвіночку, бо ріжеть городочку. Час бо тя ворізати, час бо тя ворізати, та й вівсом обсіяти, і вівсом, і пшеницев, і вівсом, і пшеницев, і свяченов водицев.
Ну і, звичайно ж, жінки, які латкали, приносили цей барвінок до хати і вили вінки для молодої пари. Тоді латкали ще інакшу латканку.
Ой, барвін, барвіночку, ой, барвін, барвіночку, не стій ты в пристіночку. Час бо ся вінки вити, час бо ся вінки вити, молодых благословити. Ой, вынесено зілля, ой, вынесено зілля з городу на подвір'я. Та положено воно, та положено воно перед старостов на стіл. А вгадай, старосто, А вгадай, старостойко, що ж то за зілліко? Ай, бо я не вгадаю, ай, бо я не вгадаю, бо я зілля не знаю.
І ще один зразок хочемо запропонувати, коли вже молодий приходив за молодою, і вона відходила в інший дім жити, переважно невістка йшла, тому ж співали такої жалісливої, коли завдавали жалю всій родині за дівчину, яка відходить від їхньої хати.
Ой, угору солов'ятко гніздо в'є, та ся наша Марисуня віддає. Та заіржав сивий коник на оборі, та заплакав її тацьо в коморі. Та хто ж мого та й коника напасе, як ся моя ой Мариська віддає? Заревіли коровиці на оборі, заплакала її мамця в коморі. Та хто ж мої коровиці напасе, як ся моя ой Мариська віддає? Заревіли сиві воли на оборі, заплакали її браття в коморі. Та хто ж наші та й волойки напасе, як ся наша ой сестриця віддає? Заревіли ялівойки на оборі, заплакали сестриці в коморі. Та хто ж наші ялівойки напасе, як ся наша ой сестриця віддає?
Дякуємо за увагу.